Доброго дня! Сьогодні задощило трошечки. І я вийшла прогулятися, перестав дощик іти, пішла в свою шпальну грядку, подивитись, як поживають мої томати. То вони непогано себе відчувають, але трошки починають тріскати, тому що тут не поливалось, я їх висадила, а воно від хати, так дивіться, трошки далеченько від грядок. От вони так жили собі на сухому пайку. І от представте собі, що ці томати були поливані тільки раз, коли вони садилися. Подивіться, який це гарний сорт. Ось синенький бочок, антициан є. Ось я вже тут одну чи дві зняла, я їх знімала якраз оце, оцю рослинку. Подивіться, як вона в'яже. Ось. Це, ну, без догляду, по, по суті, як сироти росли собі. Ось у мене тут три кущики. Ось. Ну і гарно виглядають. Ось так. І далі йдемо. Ось. Оце такі красоти. О, бачите, на вулиці, без ніякого, без нічого, без підкормки, без, пол, без поливу. Отак тикнула і як собі хочете. Місце є, хочете ростіть, хочете ні. Подивіться. Як кажуть, що сорт не замінить технології. Ось, але все-таки від сорту багато залежить. Якщо він урожайний, то він є урожайний. Ось. А якщо, подивіться, яка красота. Пізніший. Це, напевно, Волгоградський п'ятсот дев'яносто п'ять. Бо такі кущі дуже гарні, великі. Подивіться, який гарний кущ. Може, я помиляюсь, не знаю, але вони і в розсаді були дуже гарні, і такі вони стоять. А оце, Катруся, сестричко, будеш дивитися. Оце з Італії. Отакі урожайні, дуже гарні. І я думаю, вони підуть на в'ялення. Ось. Дуже гарні. У мене ще один такий кущик. Ось він пішов сюди. Ось іще в'яже. Ось іще цвіте і помідорчики там маленькі. Ось. А зараз в наступному я покажу томатіло. Я вже виставила відео, але то так було швиденько-швиденько. А зараз у другому, аби не затягувати, може би не було скучно, то я розкажу в другому і покажу більш докладніше. Гарного дня вам!